Свого часу Сергій Бабський, отримавши повістку, пішов захищати українську землю. Задля миру в країні заплатив вкрай високу ціну, втратив власне здоров'я у бою. До подальшої боротьби за життя додалася ще одна – боротьба з шахраями, які викрали з банку кошти. Саме це Сергій Бабський вважає найгіршим спогадом.
Ну, тоді ми знаходились в Америці на лікуванні. Ну, суміш злості з безсиллям, бо нічого не можеш зробити. Пишеш, ми писали онлайн, переписку вели з працівниками банку, просили заблокувати. Вони нам обіцяють, що заблокували, а далі на наступний день продовжують уходити гроші.
Сергій Бабський з дружиною виграли позов проти Приватбанку у Коростенському суді, проте відповідач подав апеляцію. Перше судове засідання було перенесене, а ось друге засідання стало вкрай напруженим. Представники банку намагалися довести свою непричетність. Проте адвокат родини Бабських переконливо наголошувала, зібрані громадою кошти на лікування на рахунку у Приватбанку були незахищені, тим і скористалися злодії. Рішення колегії суддів апеляційного суду Житомирської області слухали у повній тиші.
Рішення суду в частині стягнення судового збору змінити, зменшити суму стягнутого судового збору з ПАТ КБ «Приватбанк» в дохід держави з 3170 гривень 02 копійки до 2970 гривень 02 копійки. Врешті рішення суду залишити без змін. Рішення набирає законної сили з моменту проголошення та може бути оскаржено в касаційному порядку безпосередньо до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ.
Попереду Сергія Бабського ще чималий курс лікування, але хлопець вже настроєний оптимістично та позитивно.
Дуже приємно, що суд підтвердив законність наших вимог. Були опасіння, що все-таки Приватбанк зачепиться за якісь моменти, але, слава Богу, суд залишив практично без змін.
А ось юрист Катерина Власюк каже, що таким чином можна говорити про початок прецедентного права, що дасть надію зневіреним та постраждалим клієнтам банків.
Сьогодні твориться історія, це новий, хоча в нас немає прецедентного права, але по суті це новий прецедент. І ми сподіваємося, що той важкий тернистий шлях, який ми пройшли протягом року, він допоможе багатьом простим і звичайним українцям, які не мають можливості поневірятися рік по судах, їм буде легше досягнути своєї правди.
Військовослужбовець 95-ї окремої аеромобільної бригади Сергій Бабський вже прийняв рішення коштами підтримати інших поранених бійців. Втім, готовий боротися та відстоювати права й надалі, якщо буде потреба.